Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
У головному управлінні розвідки розповіли, чи варто чекати миру в Україні у найближчий час, і говорять, стверджують, що головні події відбуваються на полі бою, і про це точно не варто забувати. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Зробив він таку заяву в одному зі своїх інтерв'ю у Вашингтоні. Там він взяв участь у роботі Українського тижня у США, і він стверджує, що наблизити перемогу і справедливий мир – це спільне завдання для всіх, адже геноцидна війна Росії проти України триває і розслаблятися точно не варто. Далі цитую частину цього повідомлення від пана Юсова. Головні події продовжують відбуватися на полі бою. Про це не варто забувати. Зрозуміло, що і українське військово-політичне керівництво, і наші партнери докладають усіх зусиль для того, аби справедливий мир настав якомога швидше. Але хлопці і дівчата, які на передовій, точно підтвердять, що розслаблятись немає жодних підстав. Реальність така, що геноцидна війна Росії проти України триває і, безумовно, спільна задача для всіх – наблизити українську перемогу і справедливий мир. Андрій Юсов також підкреслює, що важливою під час робочих зустрічей була тема звільнення та захисту прав українських військовополонених. Він нагадав про черговий обмін полоненими від п'ятого лютого, який був геть нещодавно, який здійснив координаційний штаб. І додому з російської неволі тоді повернулося сто п'ятдесят українських захисників. І представник головного управління розвідки Андрій Юсов наголошує, що Україна продовжує наполегливо щоденну роботу заради звільнення усіх військовополонених, які збройну, збройну боротьбу на полях битв із державою-агресоркою Російською Федерацією. Що дуже і дуже важливо, ми бачимо, що всі навколо України страшні миротворці, я не знаю, страшні спеціалісти. Трамп говорить про прогрес, але раніше Трамп говорив про те, що завершить війну за двадцять чотири години і, можливо, навіть до інавгурації. десяте лютого на календарі. Від інавгурації минув без одного тижня місяць, а Дональд Трамп тепер розповідає про прогрес і виявляється, він там, він розповідає про те, що виявляється, Путіну небайдужі втрати на полі бою. Ну, як, не знаю, можливо, містер Трамп міг би глянути на кадри Бахмутської битви, коли російські військові найманці лежали просто на полях. Схожою є ситуація зараз на Курщині, на гарячих напрямках східної лінії фронту, на Покровщині, біля Торецька тощо. І, можливо, після цього думка про те, що Путіну взагалі буває щось небайдуже, що стосується людей і людського, можливо, вона трохи зміниться. Папа Римський десь там виступає до української молоді, яка страждає від Російської Федерації, каже, що не варто відповідати іншим ударом на удар. Таке християнське вчення, тільки чомусь звертаючись до російської молоді у літку дві тисячі двадцять третього року, Папа Римський не розповідав про горе, яке приносить війна. То росіян Папа Римський звертався словами: «Ви нащадки Великої імперії, дякую вам за спосіб бути росіянами». А тут, значить, як з українцями говорить, треба мир, потрібен мир, потрібно, значить, прощати вміти тощо. Бачите, всі навколо, я вже, ну, ми не будемо з вами починати тему е, заяв останніх від е, угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана або його словацького колеги Роберта Фіцо, бо нам однозначно не вистачить часу, він вже закінчується. Але у будь-якому випадку ми з вами продовжуємо пам'ятати про те, що е, війна на полі бою триває. Вона триває щоденно і щоночно, і вона не зупиняється від заяв Дональда Трампа, від заяв, які, до речі, з Кремля надходять про якусь там готовність розмовляти з американською новою адміністрацією. Вона не зупиняється, коли європейські чиновники висловлюють якусь чергову підтримку у той самий час, недостатньо готуючись до загроз, які надходять із країни-агресорки, що об'єднується з іншими диктаторськими режимами, як, наприклад, ка ен де ер. Звісно, це стосується не усієї Європи, адже деякі представники, як Польща, країни Балтії, роблять усе можливе, можливе для того, аби залежати від Росії якомога менше, для того, аби протистояти у майбутньому Російській Федерації, якщо якщо так складеться історія. Але ми з вами, зважаючи на ті новини, які зараз циркулюють у повітрі, пам'ятаємо, що покладатися варто лише самим на себе. І нагадуємо собі про те, що військові повсякчас, незалежно від заяв, які з'являються от в міжнародній пресі, потребують нашої підтримки. Саме тому я нагадаю вам, бачите, чисто так співпало, що двадцять четвертий канал продовжує провадити збір на бус Volkswagen Т п'ять для п'ятого загону Держприкордонслужби. Зараз ці бійці працюють на Сумщині. Ми знаємо, що ситуація там залишається напруженою, попри прогрес, про який говорить Дональд Трамп. Ми знаємо, що Росія денно і ночно обстрілює цей регіон. Ми знаємо, що ця ніч була дуже неспокійною і трагічною для Сумської області, адже шахед влучив у житловий квартал у обласному центрі. Але ми знаємо, що там все ще залишаються українські військові, які боронять Україну від ворога, які продовжують обороняти і нас, і з вами. І зараз для виконання завдань, для мобільності, а відтак і збереження життів наших бійців, їм необхідна надійна автівка, а саме бус. Вартує такий триста п'ятдесят тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже шістдесят один відсоток від цієї суми. Якщо у вас є така змога, приєднуйтеся, будь ласка, за кю ар-кодом або посиланням, яке є на ваших екранах. Дякую вам за кожен ваш внесок. Це дуже і дуже важливо.